Привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Павук Летсплей. Сьогодні до вашої уваги дещо незвичайне відео. Я буду використовувати тактику Олега Блохіна, а тактику часів збірної України, коли вона вийшла на чемпіонат світу дві тисячі шостого року до Німеччини і посіла там, ну і вийшла там навіть до четвертьфіналу. Дуже хороший результат для збірної України був і дуже хороша тактика від Олега Блохіна. Ну, налаштувати цю тактику доволі нескладно. Схема чотири чотири два і швидкі контратаки. Олег Блохін використовував саме швидкі контратаки, короткий пас, високий пресинг. Якраз повний набір стилю швидкі контратаки. Ну і важливо, що лівий та правий півзахисники – це швидкі гравці. Справа в нас був Олег Гусєв, зліва Андрій Воробей, в нападі легендарні Андрій Воронін та Андрій Шевченко. Ну і Андрій Шевченко у мене навіть буде грати в цій команді. Ну що тоді, погнали дивитися на поле, дивитися матчі, як вона проявляється, тактика себе в грі. Так, знайшло суперника, також з другого дивізіону суперник. Стрілки нормальні, до речі, важливий нюанс по цій тактиці. Хочу зразу уточнити, що Патріку Вієра я дав вказівку акцент на оборону, а Шевченкові не брати участь у пресингу. А так, в принципі, у Олега Блохіна всі гравці активно пресингували, активно оборонялися. Шева, може, трішки менше пресингував. Так, в принципі, всі оборонялися. Ну і один із центральних півзахисників частіше підключався до атаки, а інший більш оборонного плану був. Тому Патрік Вієра саме таку вказівку і отримав. Акцент на оборону. Ну, такий цікавенький суперник. Тут небезпечно може атака розвиватися правим флангом. Хоча оборона відігрує добре. Добре, сказується високий пресинг, Йоган Кройф вириває м'яч. Пас на Шеву і Шева на контратаки. Просто це дійсно справжня контратака від українців. Ух, який момент Кройф створює, але пора робити заміни. Ну все, завершується, в принципі, цей матч. один нуль перемога. Пішов я після цієї перемоги до першого дивізіону.
Ну а тепер пограємо матч за збірну України, саму автентичну. Зараз у мене в суперниках збірна Австрії. Побачимо, як ця тактика Олега Блохіна проявить себе з гравцями збірної України. Ну і Миколайович також буде. Коротше, ось такий от склад, тут і Мудрик є, Шева. Коротше, це івент, де тільки гравців однієї збірної можна поставити. І багато мені дало звичайних карток українських. Але основа, як на мене, доволі цікава. Побачимо, що за збірна Австрії суперника. Ну така доволі непогана Австрія зібралася в суперника. Гарний пас на Циганкова, Циганков на Шеву. Шева розвертається. Тут Михайло Мудрик вривається, б'є, але, на жаль, влучив ногу захисника. Можливо, краще було на Артема Довбика віддати пас. Десь Зінченко підключається, допомагає в атаці, буде подача. Шева високо вистрибнув, але вдарив вище воріт. Трохи невдало зіграв високий пресинг я, але захист підстраховує. Паренко вперед на Довбика. Довбик підключає Михайла Мудрика. Михайло Мудрик зміщається, буде бити. Не дали пробити, але Зінченко. Ух, який удар! Андрій Миколайович набирає швидкість. Відпасовує на Довбика і Артем Довбик забиває. Мопля. Гарний, гарний високий пресинг, буде ще один момент. Для Довбика, і це, і це ще один гол. два нуль. Артем Довбик. Під завісу першого тайму забиваємо гол у роздягальню. А, і суперник вирішив таки завершити цей матч, капітулює він. Ну і в принципі ми бачимо, що з цією тактикою навіть не дуже сильні гравці, багато звичайних можуть себе доволі круто проявляти. Ну що, зіграємо ще один матч за збірну України, але цього разу у мене дуже потужний суперник, саме збірна Франції. Так, в принципі, у мене доволі нормальні стрілки. Жаль тільки, що Андрій Миколайович на звичайній. Зараз би проти такого потужного суперника, саме збірної Франції, знадобилася б справжня бойова готовність, максимальна бойова.
До речі, бачимо, суперник переключився на схему чотири чотири два, майже така сама, як у мене. Ось вирішив змінити схему. Коротше, суперник вирішив трошки скопіювати мою тактику. Добре, Мудрик. Довбик на Шеву, Шева розвертається, і як же ж він не забив, Андрій Шевченко. Ні, ну в цьому моменті він зобов'язаний був забивати. І знову момент для Шеви, цього разу Андрій Миколайович не пробачає. Навіть дає повтор подивитися суперник, таке враження. Гарний гол від Андрія Миколайовича. Але захисники наші українські поки що справляються, хоча помиляються. Ой-ой-ой, як небезпечно. Привіз собі гол захисник, на жаль. Тем Довбик. Гарно розвернувся тут Мудрик на дриблінгу. Створює момент. Ледь-ледь не забили другий м'яч. І Довбик має забивати. Єсть. Таке знову під завісу першого тайму вдається вийти вперед. Пас на Мбаппе проходить, офсайду, на жаль, немає. Але Трубін вчасно виходить і рятує. Мудрик отримує, відпасовує вчасно на Яремчука. Яремчук буде бити. Ледь-ледь Яремчук третій м'яч не забив. Гарний момент був. Ну, в принципі, закінчимо матч. два один перемога збірної України. Час підбити підсумки. Переграв я за цією тактикою також і збірну Франції, доволі потужного суперника. Можна сказати, що попередній суперник збірної України Австрія був не таким сильним суперником, але навіть Францію впала під цим натиском тактики Олега Блохіна. Ну, що я по цій тактиці скажу? В цілому тактика дуже іграбельна. Загалом я хоч чотири чотири два схеми не сильно полюбляю в цій грі, але коли я вирішив саме скопіювати стиль гри Олега Блохіна, то ця схема чотири чотири два заграла доволі таки шикарними барвами. Але важливі нюанси зразу уточню, що одному із центральних півзахисників ми ставимо акцент на оборону, а одному із нападників ми ставимо не брати участь у пресингі вказівки. Ну і лівий і правий півзахисники мають бути дуже швидкими. Ну і плюс сама схема, бачите, я виставив три рівні лінії і всі максимально високо я поставив, щоб був високий пресинг. Оце важливі нюанси тактики Олега Блохіна. І тоді, я думаю, при таких всіх налаштуваннях і параметрах ця тактика буде дуже добре себе проявляти.
Хоча, можливо, і не в кожну команду вона підійде. Ну, і в цілому я хочу сказати, що по грі я відчув, що дійсно зараз гра моєї команди в єфутболі доволі таки напоминає, нагадує мені гру збірної України дві тисячі шостого року. Ну, а на цьому в мене все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім до нових зустрічей, всім пока.